Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі KidsWill TV. І сьогодні ми з вами поспілкуємося на тему "Чари бувають лише у казках". Нашим глядачам буде дуже цікаво почути ваші думки з цього приводу. Сьогодні у нас в гостях Ангелина. Отже, скажіть, чи вірите ви у чарівників?
Я не вірю, тому що їх почесно не существує, тому що це тільки существує їх в казках, мультфільмах, мультиках. Ну вони чесно, коли, наприклад, в школі, в садіку, вони просто передіваються, ну, на якісь історії, передіваються в чарівників. І вони стають чарівниками. Наприклад, чарівник, з ним типа кіт, ну, його ну, котик. Та їх стає. Це просто люди передіваються.
Дякую. На вашу думку, хто такі чарівники?
Чарівники — це просто люди, які вміють робити еліксири. Вони, наприклад, ну, зробили собі помощника. Вони хотіли щось поїсти купити в магазині, а самі лінуються піти. І вони зробили собі слугу, і він пішов і все купив.
Чи завжди вони хороші і роблять добрі вчинки?
Бувають хороші, бувають поганими. Хороші, ну я знаю те, що хороших більше, ніж поганих, бо хороші — це люди, які дуже гарно розуміють теми і все розуміють всіх людей. А погані нічого не роблять, і все лінуються, все рушать.
Як ви думаєте, де можна дізнатися побільше інформації про чарівників?
Більше інформації про чарівників в казках, в мультиках, бо їх там більше існують, бо це просто знімають. Ну, чи пишуть казки, знімають мультики з чарівниками.
Добре. А які фільми або казки про чаклунів ви знаєте?
Про чаклунів я знаю, коли чаклун і його помощник попугай злий, вони, це про поганих я дивилася, і вони рушили все місто. І вони не попали в хороший дім, їх вигнали з міста, і вони більше не приходили, їх загнали в великий угол.
На вашу думку, чи існують чари у повсякденному житті?
Не існує їх. Їх існує, я теж повторяю, в казках. Ну це просто їх тут не існує, бо їх тут нема. Люди просто прості. Але бувають люди просто передягаються, а так ніяких чарівників нема. Типа, ви думають, палки такі, типа, чарівні, але вони просто роблять, ну, поклали капелюх, просто він був порватий. І поклали м'яч, типа його нема. А по-чесному, це просто відкрили, ну, шухляду або щось.
А чи можливо, що чарівники можуть ходити поруч із вами? Можливо таке? Як ви гадаєте?
Я думаю, що ні, бо чаклуни, їх просто нема. І вони просто далеко живуть десь у лісах, десь, наприклад, в містах таких старинних. Вони з нами не ходять поруч, вони просто дивляться на нас здалека. І здалека, вони дуже-дуже далеко від нас.
Здалека.
Аж через Ірландію, через далеке місто. Вони просто дивляться на нас, а ходять з нами не поруч. Вони вдома просто сидять.
Хто з ваших знайомих може бути таємним чарівником?
З моїх знайомих, моєї подруги знайомої, в неї є просто костюм чарівника. І вона, типу, передягається, коли, наприклад, передягається і, типу, всіх людей, типу, пугає, що я чаклун. Але вона просто передягнулася. У мене нема ніяких друзів, чаклунів, просто одежі. Це просто чаклуни.
Як цікаво. Скажіть, ви любите мріяти?
Да, я люблю мріяти. Ну, я люблю мріяти.
Про майбутнє, так?
Ну да, про майбутнє мріяти, про щось таке їстивне люблю. Люблю, коли мама уїжджає на роботу десь на 10, вона уїжджала на 10 десь днів, та я завжди думаю про неї.
А ваші мрії колись здійснювались? Розкажіть про це.
Так, здійснювались. Я просто заказала на день народження собі в умі, собі ляльку. І вона здійснилася. Моя мама купила воно здійснилося, і мама мені купила таку ляльку, яку я мріяла. Вона зараз у мене в селі лежить, і я її зберігаю.
А якби ви стали справжнім чарівником та змогли б творити справжні дива за допомогою чарівної палички, то яке саме диво ви здійснили для себе, для сім'ї, для міста?
Якщо я б була чарівником, я б все здійснила. Я б собі захотіла якусь тварину, я б хотіла б здоров'я, допомогти моїй бабусі Алі. Хотіла, щоб вона була здорова, що вона була дуже, дуже, дуже не слаба, бо вона трошки слабенька, в неї просто нога болить, та я не хочу, щоб в неї боліло. Хочу здійснити, ну, що мій дідусь не страждав рукою. Я не хочу, щоб вся моя сім'я страждала, і моя прабабуся, що була здорова, і моя мама, і я. Всі хочу, що мій дядько Богдан. Я хочу, що всі мої мрії здійснювалися. Якщо я була чаклуном, я це все б зробила б. І вони всі були здорові і не дуже швидко вмирали.
Наостанок мені хотілося б дати вам маленьку пораду. Помічайте маленькі дива, які кожного дня відбуваються в оточуючому світі. Дякую вам за участь у нашому чарівному ток-шоу і за ваші цікаві відповіді. Це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та його ведуча Юлія. До зустрічі в наступних випусках.